Привіт усім! Зараз на дворі лютують морози, у нас мінус одинадцять і знову ходить грип. Тому сьогодні я вирішила для профілактики від застуди та просто щоб зігрітися, приготувати таку класну китайську страву, яка називається підчеревина по-китайськи. Це дуже смачно, тому давайте будемо готувати. Так, дивіться, ось у мене ось така підчеревина шикарна, просто шикарняча. І ось казан наш. В казан ми додали зовсім трішечки е, олійки, щоб просто його змазати. змазати. Тепер, дивіться, завантажуємо нашу підчеревину. Нам її треба просто обсмажити до золотавого кольору. А далі розкажу, що будемо робити з нею. Спочатку обсмажуємо. У мене її тут, ну, десь до двох кіло. Я все напишу в описі, скільки в мене всього пішло. Ось така класняча підчеревинка. Зараз ми її будемо обсмажувати. Нам не треба її, щоб вона згоріла. Просто запечатати, щоб вона була красива. Щоб вона була у нас красивенька. Так. Дивіться, яка красивуча золотиста підчеревинка наша. Зараз ми на цьому етапі додаємо двісті грамів води. Водичку ми з вами додали, щоб наша підчеревина більше не смажилася. У нас вона просто ідеальна. Так, дивіться, що ми робимо з вами далі. А далі, дивіться, страшне, парує, я ж кажу, мороз мінус одинадцять, просто нічого не видно. І так, тепер ми додаємо до нашої підчеревини сто п'ятдесят - двісті грамів соєвого соусу, любого, який ви бажаєте. Так, немає значення. Тепер додаємо рисовий оцет. Чарочку, ось отаку чарочку. Додали. Після цього додаємо солодкий соус чилі. Так, ось він у мене, який красивучий, бачите? Солодкий соус чилі. Так, додали. Тепер трішечки солим, бо не забуваємо, у нас був соєвий соус тут. Зовсім трішечки присалюємо. Так.
Боже, як це пахне, ви не уявляєте. Тепер до, е, перчим звичайним меленим чорним перцем. Ну, на ваш смак, скільки ви бажаєте. Я отак добряче, ми любимо чорний перчик. Він дуже смачнючий, ароматний. Ще до нашої підчеревини я додам суміш спецій своїх улюблених до м'яса. А ви можете ті, які ви полюбляєте. Ну, ви гляньте, що витворяється. Такий так парує, ж кажу, морозяка, просто нереальний. Так, додали суміш перців. Тепер додаємо дві столових ложки меду. Так, мед я додала. Тепер додаємо до меду гіркий перчик. У мене ось отакий він. Бачите, який? Так, перемішаємо все це діло добряче. О, гляньте, які шматки красивучі, величезні просто. Тепер додаємо часничок, прям багатенько, я скажу, скільки в описі. Я десь е, почистила зубків, ну я не знаю, зубків двадцять десь. Тепер пішов імбир. Ось, ось що ви зрозуміли, буде робити профілактику від застуди. І, а, як запахло. Просто запахло. Господі, ці китайці знаються на а, профілактиці застуди. І на сугрівах. Імбір нас так буде гріти, що ви не уявляєте. І тепер іде, угадайте що? Звичайно, ось отак. Отака зелена цибуля. Ну, я ж кажу, вони знаються на стравах. Гляньте, яка вже краса. Просто нереальна краса. Так, і доливаємо води вровень, щоб вся, вся, вся підчеревина покрита була водичкою. Так, додали ми водички, накриваємо кришкою і забуваємо на сорок хвилин.
І так, пройшло сорок хвилин. Дивіться, яка краса, просто неймовірна. Я спробувала на сіль. Воно таке, знаєте, незвичайні аромати такі, вкус теж пікантний. Мені достатньо всього. Тому дивіться, скільки рідини в нас тут. Вогонь мінімальний, так, щоб підтушувалось, але не бурлило. От зараз такі, як надо. Ну і ще забуваємо на сорок хвилин. І так, друзі мої, наше, наша підчеревина по-китайськи вже готова. Дивіться, воно єле-єле булькає. Яке воно красиве, золотаве. Аромат, ну це, знаєте, лікувальна страва з запахом імбирю. Дуже таке согріваюче. В общем, приготуйте, ви не пошкодуєте. Це дуже смачно. Підчеревина розпадається, така м'якенечка. В общем, це просто супер. Це страва для лікування простуди або для її профілактики, або для сугріву. Тому готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. Далі буде. Всіх люблю, миру вашому дому і всього найкращого. До зустрічі!